Доброго здоров'я! З вами я, Олександр Бригинець, та мій канал Бригинець.Нетелемарафон. Ну, сьогодні неділя, тому, можливо, мій текст декому здасться легковажним, але насправді в кожному легковажному тексті є щось дуже ваговите. Ну, на те вона і легковажність, щоб тиснути. Так от, сьогодні дві теми у нас. Це Зеленський Мальдіви і Путін і Нордост. Вони дуже між собою пов'язані. Не прямо, але емоційно так. Давайте почнемо Путіна із Нордоста. Бо воно нам таке не таке близьке, то давайте його швиденько пройдемо. Значить, як відомо, Нордост був ключовим терактом, який злякав московитів, і вони дружно під тиском обставин віддали владі всі можливості і всі повноваження для того, щоб вона їх захистила від таких небезпечних і таких злих і жорстоких чеченців. Те, що це могло бути інсценуванням, те, що саме ФСБ могло б подумати про те, як це зробити, ну, умовно кажучи, як це робиться з такими терактами, ми знаємо, в Україні таке трапляється. Це коли ФСБ вишукує потрібних людей, ставить їм завдання, створює максимальні умови для того, щоб все це сталося, а потім в потрібний момент не дає звершити цей теракт або дає можливість створити цей акт і теракт, і на цьому зробити певну піар-кампанію, чи досягнути певних результатів, чи так далі, так далі. Кожен з вас пригадає багато таких випадків, в тому числі, які стосуються України. Так от, в даному випадку я не про це, а про те, що в одному з інтерв'ю, от прямо зараз, Путін сказав своєму журналісту, з яким він говорив, про те, що от вперше в житті він став на коліна і, значить, помолився за Нордост, коли був там Нордост. Ну, зрозуміло, що це говорить, якщо людина вперше в житті молилася в солідному віці, то, мабуть, це говорить про те, що він людина дуже віруюча, і всі ці театральні походи в церкву на Пасху і на Великдень, вони, ой, <laughs> ну, у них Пасха, вибачайте, на Пасху і на Різдво — це такий театр для того, щоб, значить, показати людям свою прихильність до віри. В Україні і цього навіть формально немає, але менше з тим. Він тоді вперше став, значить, на коліна і помолився за Нордост. І це перший випадок. А другий випадок, коли він став на коліна і молився за когось, це за криваве вухо Трампа. Ми пам'ятаємо, що він розказав Віткофу, що коли Трампа поранили, в той момент, коли американська зброя в руках, як вважає сам Путін, проксі американських, тобто ЗСУ, нищила, вбивала російських солдат, він стояв на колінах і молився за криваве вухо Трампа, коли його там поцарапало під час чергового якогось там заходу, теракту, імітації теракту, що там було, я не знаю, це вже хай американці розбираються. І дуже цікаво, що кривавий диктатор таки щось вимолив. От уявіть собі, оці всі 100 днів, які Трамп як президент провів, ключове це були стосунки Путіна з кривавого диктатора Путіна з кривавим вухом Трампа. Саме на основі їхніх телефонних розмов, загроз телефонними розмовами і загроз тих, що телефонних розмов не буде, і будувалися стосунки Трампа, Росії, Путіна, Сполучених Штатів. Тобто це вухо стало ключовим символом. Ну що, можна сказати, що якийсь там, я не знаю, там, ну не знаю хто, тому що кажуть, що він там, значить, викликає різних шаманів, там ще щось таке, хтось каже, що він прийняв іслам. Тобто я не знаю, який там конкретно конфесійний лідер <clears throat> підтримував його це, значить, молитву цю, але таки він вимолив, що це ухо Трампа, за яким він молився, таки його вислухало. І ну, це достатньо показово, це говорить, що Бог може почути навіть таких великих грішників, вбивць, як Путін. Ну, чи не може? Чи як ви думаєте? Пишіть, підписуйтесь на канал, апелюйте, погоджуйтесь, не погоджуйтесь, головне підписуйтесь і поширюйте це відео. А ще, будь ласка, донатьте нашим дронарям. У мене там в описі є банка і конверт, і ми хочемо з вами зібрати на 2 дрони. Взагалі збираємо на 20, але на YouTube-каналі, на цьому маленькому нашому YouTube-каналі збираємо на 2 дрони, так що думаю, що ви могли б мені допомогти. Коли я зазирав востаннє на ці картки, залишалося зібрати 9 тисяч. Так от, друга частина – це про Мальдіви і про Зеленського. Ні, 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 ні. Ніяких фактів, що Зеленський полетів не в Південну Африку чи сьогодні не в Чехію, а полетів на Мальдіви відпочивати, ні. <clears throat> Такого факту немає, тому не будемо його приписувати. А от інший факт є. Місцевий лідер, президент островів, він провів прес-конференцію.
Вона тривала 14 годин 56, здається, хвилин. Ну, то й що скажете ви? А те, що це світовий рекорд. І він занесений в книгу рекордів Гіннеса. Ну і що скажете ви? А нічого. А те, що до цього світовим рекордом володіла Україна. До цього світовим рекордом володів Зеленський. Тому що він на фудкорті, пам'ятаєте, провів свою прес-конференцію. І цю прес-конференцію він провів в 19-му році і увійшов в історію. Тобто Зеленський вже в історії, як людина, яка провела на той момент найдовшу прес-конференцію. Сьогодні вона вже не найдовша. Тому я не знаю, які мирні плани сьогодні у Зеленського і які у нього засідання будуть з приводу яких операцій, але йому треба створювати штаб по рекордам і щось собі вирішувати. Тому що, ну куди це годиться? Якісь там, вибачайте, 5-6 років, з 5,5 років рекорд стояв, і тепер його побили. Мабуть, тепер Зеленському треба до роковин своєї інаугурації, яка відбудеться вже зовсім скоро, провести іншу прес-конференцію. Мало який президент в Україні починав сьомий рік свого правління. От Зеленський другий з них. Тому що 8 років проправив у нас Кучма, а Зеленський починає сьомий рік. Таким чином, він унікальний в цьому розумінні майже, крім Кучми, і йому доведеться проводити прес-конференцію. Тому я публічно звертаюся з великою надією, Володимир Олександрович почує моє прохання і побажання і проведе прес-конференцію, яка буде тривати хоча б 15 годин, там кілька хвилин. Тому що якщо так станеться, тоді рекорд України, наша честь, слава, наше єдине, по суті, досягнення за 6 років правління, а це єдине досягнення, яке реально є у України за ці 6 років, це реальне досягнення ми зможемо повернути. Єдине, що треба подумати, що робити з цим агентом Кремля, цим ФСБшним кротом, от, на островах. Оце ж він може знов провести прес-конференцію ще довго. І ви ж бачите, як не випадково вибрано час. Якраз перед 9 травня, пробачте, у них 9 травня, вони провели цей брифінг. Це ж спеціально під День перемоги вирішили так образити нашого Зеленського. І так образити Україну, забравши в неї єдиний успіх, який стався за ці 6 років.
От така сумна історія. Так що, сподіваюсь, нас Володимир Олександрович почув, що він попрацює. Можливо, знову, як було в овальному кабінеті, візьме з собою Єрмака. Єрмак буде поруч, і це буде вселяти сили, енергію, надії. І тоді Зеленський зможе поводитись більш рішуче, зможе там гостро відповісти на заранее підготовлені питання, як це у нас традиційно буває. От, тому що ми знаємо, що коли прес-конференції Зеленського останнім часом проходять, чомусь всі питання такі, на які Зеленський вже відповідав, а на якихось нових питань щось і немає. І про Червінського щось не питають, і про переслідування Порошенка щось не питають, і про санкції не питають, і про багато про що не питають. От, а все, що питають, це все те, що вже давно відповіді ми знаємо, і відповіді були. Тому от, це важлива історія. Ну і ще раз в кінці хочу сказати, що два літаки наші дрони збили, морські. Весь світ просто на вухах стоїть від того, що українці змогли американськими ракетами з дронів. А що таке дрон? Ви розумієте, дрон – це звичайне там прогрес човен, то що плаваємо ми інколи на річку виходили ж коли-небудь, ото такий човен маленький, зроблений, правда, інакше перероблений, там щось таке, от такого вигляду, така штука. І вона виходить в море і збила вже два російських літака. Кажуть, що по 50 мільйонів кожен коштує. І питання ж навіть не в мільйонах, мільйонів то у них вистачає, а <laughs> коли отака штука знищує літаки, це просто прекрасно. Тому <laughs> весь світ стоїть на вухах і весь світ каже, от якби з 19-го року да не припинили українські програми і ракетні, і по гарматам, і по всьому іншому. Уявляєте, скільки би всього цікавого ми би на цей рік мали. Тільки всього мали, що ого-го. І я думаю, що ніякий би Путін в Україну не посунувся, якби ми все те мали, що могли би мати на той час. Дякую вам. Вибачайте, що закінчую трошки сумно, але вже як є. Підписуйтесь, донатьте, поширюйте і гарного всім вам вечора. Слава Україні!